Часто виникає наступна ситуація. Помирає хтось з родичів, який ніколи ніякого майна не мав, але мав борги. І через деякий час до вас починають назвонювати колектори чи банкіри із вимогою повернути ці борги. Якщо ви є спадкоємцем першої черги та проживали із покійним чи покійною, то ви вважаєтесь такими, що автоматично прийняли спадщину. Тобто вам навіть не потрібно йти до нотаріуса, щоб написати заяву про вступ у спадщину. Згідно чинного законодавства, ви її приймаєте автоматично. Що ж робити, коли помер хтось з рідних, який майна не мав, а мав лише борги? Як не віддавати ці борги? Вам потрібно протягом 6 місяців з дня смерті покійного підійти до нотаріуса та написати заяву про відмову від спадщини. Якщо пропустите срок, борг доведеться повертати. Якщо такої заяви подавати не будете, вимоги банків чи колекторів будуть правомірними і борги покійного доведеться віддавати саме вам. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете написати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.